Їдеш собі, їдеш, і тут така тебе зустрічає краса. Ось вони вже так розквітли. Бачите, які різні. Три сорти, мабуть, і більше. Білі, і жовті. Ось такі красунчики. Я теж хочу таку клумбу з нарцисами. І пахнуть. Супер. І вон там ось така краса. Привезла ці квіточки, буду саджати. Розгружаюся. Добре, що в мене є такий класний велосипед. Я така задоволена. Дивіться, тюльпани ще квітують. Вони навіть підросли, боже. І так, знаєте, ще більше почервоніли, то були більш жовті, а це почервоніли. Боже, яка красота. Простенькі, але такі класні, їх здалеку видно. Все прекрасно. Дивіться, мускарі як підросли. Супер. Все підросло. А редиска. А редиска он яка вже. Так заважає мої квіточки. Вон яка. І це що? Салат, мабуть. Так, все по порядку зараз. Сонячно і трошки вітряно. Але буду сподіватися, що вітер припиниться. В Нідерландах після 2 годин дня вітер припиняється, <clears throat> міняється його направлення. От. Поки що так, особливо не роздягнешся, щоб працювати, але Але нічого, працювати можна. Дивіться, вже грушка зацвіла. Бачите, вже зацвіла грушка. От такий клімат Нідерландів. Які гарні квіточки. Груша так собі. Це ті груші, що варить. Але квіточки гарні. Ось, бачите, вже заквітла. Можна попрацювати з клумбою, посадити ці квіточки. І буду, мабуть, в теплиці, поки вітер, теж перекопувати там. Цей підріс, все гарненько підростає. Ось дивіться, який піон. Ну, мабуть, і в цьому році квітнути не буде, тому що він молоденький. От, і це йому другий рік. Але в минулому він зовсім чахлий був. А в цьому, бачите, я його відходила і може розростеться. Так, а цей ломикамінь, дивіться, всередині в нього якісь ще рожеві квіточки. Чи вони потім побіліють? Ну от поки що такі рожеві виходять. Цікаво. Он дивіться, яка цікава курочка щипає крапиву через сітку. У нас тут крапиви вже куча відросло. І вона поїла крапивки. Отак і пішла. А я починаю перекопувати, поки на вулиці вітер. Зараз перекопаю гарненько все, потім, може, трошки тут прополю. Ну, може і ні. Що тут полоти, правда? Нехай росте. Помила теплицю з цієї сторони, розвела в воді уксус, побризгала і протерла тканиною. Тут уже чисті, а тепер мені треба далі тут протирати. От, а потім уже можна буде висаджувати томати. Готуємося до сезону. Побризгаю, думаю, ну, кислота вона добре вбиває там всякі мікроби, всякі грибки. От, і попротираю тряпочкою. Якось обеззаразити трошки, так? Після зими тепличку. Оцю зелень трошки повитирати. Це ж, мабуть, погано, що вона тут є, ця зелень.
Ось так повитираю. Воно гарно все відмивається. Ну ось, одну сторону вже перекопала. Зараз візьму той компост, що хазяїн презентував, і посиплю сюди 2 см товщиною. Нехай поки що полежить, а потім ще трошки розрихлю і буде грядка готова. Ось треба вже перекопувати грядки, готувати під розсаду помідорів. Ось тут я перекопала. І зараз ми з вами що будемо робити? Будемо насипати туди компост. Подивимось, що ж за компост нам презентували. Розрізаємо пакетик. Звісно, однією рукою незручно, але нічого. Ось щось у нас тут таке. І будемо висипати його товщиною 2 см. Я висиплю, потім граблями розгребу по цій грядочці. Побачимо, скільки піде, чи вистачить цього мішку. Ось так, друзі, висипала, граблями розгребла. Потім ще, коли буду саджати, ще трошки розрихлю, перекопаю. І все, ця грядка готова. Чекає розсаду томатів. Ура! <laughs> Ця грядка в мене теж вже готова, засіяна. Цибулька і різна зелень, салат. Ще не дуже зійшла. Так, тут мені треба готувати під огірки, теж перекопувати. Так, тут під томати перекопана.
Ну, може, трошки ще того компосту внести. І тут у мене, бачите, скільки редиски. Ось, дай Бог, все зріє, так що всім вистачить. І нам, і друзям, і сусідам. Ось так. І це, по-моєму, салат. Так, гарненько теж зійшов. Вже прям хочеться зелененької цибульки, ще трошки, і можна буде пір'ячку зірвати. Так, друзі, ну все, я задоволена. План на сьогодні виконала, те, що собі планувала. Посадила квіточки, ці недотрогу чи капризку, бальзамін, як воно називається. Ну, треба ж трошки відпочивати, правда? Тому що натомилась, натомилась, думаю, ну, оце дача, да? А відпочивати коли? Ну, от все, 3 години. Я сьогодні приїхала в 11, зараз 3. О, вітер. Працювала, працювала, спочатку в теплиці, але вітер так і не припинився. Сонечко просто було більше. Ну, такий клімат в Нідерландах. Дуже весна така вітряна, знаєте. От. Ну, нічого, пройде цей вітер, буде сонце, буде гарна погода і все буде добре. Народ шевелиться, шевелиться вже, траву косить збираються, всі перекопують, землю привозять в свої грядки, ящики. Так цікаво спостерігати. Ну, цікаво, що ти не сама, <laughs> що ти не одна тут возишся. А вони теж щось роблять. Так що клумба моя росте, розсада дома росте, бо я переживала, що треба грядки вчасно приготувати для розсади. Тепер не переживаю, мені трошки залишилось ще. Погода дасть і будемо далі готувати. Косить траву. Вже другий раз. Вже косять травичку у нас. Нам би теж уже покосити, але у хазяїна немає своєї косарки. Вони тут діляться. Є в одного сусіда, дає другому. І так дружно живуть і діляться. А буває, що щось вони і купують на декілька дач. Ну, складаються і купують якийсь такий інструмент, який дорого коштує, а потім вони разом користуються.
Так, ну ось, тепличка моя вже готова, готова на 100%. Проводила пряму трансляцію і докопала ще цю грядочку. Стільчики сюди поставила, буду привозити розсаду. Тут уже тепло, можна привозити розсаду, щоб вона там в мене не витягалася вдома. Ну, ось так, друзі. І тут вона в мене буде чекати, поки я її посажу в грядки. Так, буду збиратися вже додому. Зробила сьогодні багато. Я вам уже показала, ну, як для мене. Залишилось небагато, тому я рада, що я справилася. Справляюся вчасно. А всім дякую за увагу. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Он, згадала, ще треба посипати від слимаків. Поклала коробочку, приготувала. Бо дощ розмиває ці гранулки, і вони так розкисають. Там у мене виходить хоста, а вони так полюбляють цю хосту. То треба і лілії, то треба порозсипати. Ось так. Бо дощ розмиває, і тим більше я там перекопувала, трошки порозсипаю. О, це вже багато сипанула. Так мені подобаються мої квіточки. Красота. Поприймалися ті, що я садила. Недотрога, каприска. Все, нехай росте. Тюльпани шикарні. Все, друзі, дякую всім. До нових зустрічей. А у нас на дачі зацвіли бадани. Ось такі гарнесенькі.